Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну що ж таки краще підв'язувати чи не підв'язувати низькорослі томати? Як саме їх підв'язувати? Коли справді можна не підв'язувати томати? От сьогодні хочемо якраз з вами про це й поговорити. Ну, для нас взагалі практично не існує такого, що не підв'язувати. За високорослі томати я взагалі не кажу, а низькорослі теж, скільки я не знімав відео про те, що підв'язувати чи не підв'язувати, краще все-таки підв'язувати. Але, друзі, от пройшли дощі, і дивлячись на оці томати, якраз я і назріла ця тема, щоб поговорити з вами про те, що чому ж все-таки краще підв'язувати. Ну, щодо коли не підв'язувати, то це однозначно, ну, не те, що там воно добре, але все-таки можливо, коли ось ростуть такі томати штамбові або ж як гноми. Ось вони такі, ну, і теж до якогось такого, до певного моменту, поки не наливаються томати і вони не почнуть падати. І падати до землі. І, звичайно ж, що на землі, зразу ж, торкаючись до землі, вони почнуть гнити, на них почнуть нападати різні шкідники, і врожайність буде набагато менша. Ну, можна не підв'язувати тоді, коли, ну, у вас площа замульчована, ну, просто ідеально, таким товстим шаром соломи. Але ж, ну, я думаю, не в кожного є можливість застеляти шаром соломи ту плантацію, де у вас посаджені томати. Тому, друзі, все-таки краще підв'язувати, тому що, ну, ось дивіться на прикладі, ще і дуже не поналивалися томати. Ну ось, пройшли, як я вже сказав, дощі, і зразу ж його завалило, ось тут трошки нав'язалось, і вже томат впав до землі. Все те, що буде ще нав'язуватись, воно лежатиме просто на голій землі. На голій землі це вже менша врожайність і, як я вже сказав, шкідники. Тому треба підв'язувати. Як саме підв'язувати? Ну, в нас декілька способів підв'язки, і зараз я вам його покажу. Один із них підв'язка, можна сказати, без підв'язки. Я вже показував про ці наші приспособи.
Ось дивіться, отакі вони зроблені, вони дуже давно, просто з проволоки, проволока сімерка, восьмерка, сотка труба, робите такий кружок і потім згинаєте. Ну, тут длина, правда, різна в нас. Одні в нас такі більш-менш такі десь 60 сантиметрів для нижчих. І ось такі пороблені для тих, щоб, ну, більш таких високих. Тому що, як бачите, томати теж бувають різні. Одні нижчі, тут же, як ми вже розповідали, насаджені багато сортів. Он далі туди, покажи, будь ласка, он. Там взагалі, це теж низькорослі томати, але вони вищі, тому для них треба щось таке повище. Ну і ось щодо самої підв'язки. Дуже-дуже зручно і дуже легко. Просто берете, вставляєте і заводите. І все. Потім, коли томат росте, стає вищим, його зручно вивести з цього положення і перевести у більш вище, щоб трималось на вищих пагонах. Ну, звичайно, це теж підв'язка не ідеальна. Всі пасинки потім туди не заведеш, але все-таки це набагато краще, чим зовсім не підв'язане. Ще один спосіб, ну це ось такі в нас дуги пороблені. Теж з проволоки просто вставили. Ну, тут, звичайно, вже не обійтися без такої підв'язки. Що до самої підв'язки, мене просили, щоб ми показали на високорослих томатах, ну, другим разом. Але можна ж показати і на цих. Звичайно, коли підв'язуєте під якийсь пагін такий, щоб трималось добре. І ось так робите, вставляєте палець, щоб затяжка була не до самого стебла. І другий раз, ось, щоб вільна петелька була, щоб стебло не перетягувалось. Так ми підв'язуємо і високорослих. Ну, високорослих підв'язуємо понижче і потім отак кругом стебла обмотуємо догори і прив'язуємо там до арматури. Ну, а тут, звичайно, ось так.
Ось такий ще спосіб підв'язки. Ну, тут підв'язувати <laughs> можна, звичайно, аби до чого було. Багато хто підв'язує просто до пакільчиків, нарубує пакільчиків таких і біля кожного томата пакільчик вставили, до нього прив'язали. Пакільчики теж, ну, приблизно там, мабуть, до метра, щоб можна було по мірі росту томата і його прив'язувати. Можна поставити такі два кілочки, ну, мабуть, таких добротних, натягнути проволоку і теж до тієї проволоки з двох кінців натягнути і до неї ну, тут, як кажуть, у кого яка фантазія, хто до чого. Ну, головне що? Головне дійсно підв'язати, друзі. Особливо томати, які не штамбові, вони тільки починають наливатися, ось як цей. І зразу ж падають до землі. І погано. Це дуже погано. Тому, якщо ви хочете зберегти врожай, якщо ви хочете, щоб ваш труд не пропав даром, а не так, як мені пишуть, там, та нічого, хай воно собі те і вистачає. Ну, може, в кого вистачає землі, що багато насадили і, як кажуть, одинаково там пропаде половина чи не пропаде. Ну, якщо ви цінуєте свій труд і хочете, щоб дійсно результат був як можна кращий, то навіть низькорослі томати треба обов'язково підв'язувати, друзі. Тому, якщо я до вас <laughs> достукався, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.